Що ви робили аналіз вчора?
Ка те я робила в двадцять третьому році, в мене були грижі дрібні, почти на кожному тому, е, ну, на хребті грижі дрібні, була кіста хребцева.
Угу. Угу. Так.
На хребті теж була кіста.
Так.
Сьогодні я повторила знову ка те, комп'ютерну томографію.
Угу.
Кісти немає вже.
Кісти немає. О, це результат.
Це по-перше. По-друге, е, половина дисків, якщо добре, може, може дві-три, а може навіть і більша частина дисків грижі менші стали.
Зменшили.
Одні збільшилися, але збільшилися чому?
Ага.
Тому що, певно, що ще оце дало мені. Розумієте?
Оперізуючий лишай.
Лишаю це, він мені оце от теж дав, скоріше всього.
Угу.
А чи десь чотири, чотири диски знизилися. Одні було шість і шість, стали чотири і два, одні були е, п'ять із чимось, стали три і п'ять.
Угу. Угу.
Тобто грижі зменшилися, зменшилися.
Зменшилось.
Це я так, та, та я не так думаю, це точно мені Олег дав, бо я інакше нічого не лікувала.
Більше нічого не.
Мені треба було в двадцять третьому році я півроку, раз в півроку я мусила прокапатися.
Угу.
Я тільки раз прокапалася і забулася, почала пити тіво, і я забулася. То тільки мені е, Алеф дало оце.
Той результат, бачите?
Тим більше мене, я так зараділа, бо я дуже переживала за кісту.
Файно. Угу.
Тому що лікар каже, вас, скоріше всього, якщо у вас було в двадцять третьому році то-то, то-то, воно давить на, на нервові закінчення, ті, що оперізуючи лишаїв, і тому у вас до сих пір онімівша нога і не проходить.
Угу.
Робіть ка те, тому то я їх зробила, то ка те, він мені дав направлення.
Угу.
Кісти, я дуже переживала, що мені іменно кіста мене давить.
Угу. А її нема, бачите, вже є результат.
Бо кіста то дуже, то дуже, кіста то саме гірше, ніж оті во всі е, дрібні, м, оті во, ті, як вони називаються, грижі, розумієте, кіста то саме головніше, ніж то.
Супер. Угу. Грижі.